З одного року ваша дитина може відвідувати дитячий садок у Гамбурзі. Щоб вам не довелося самостійно оплачувати витрати на дитячий садок, вам потрібен ваучер на дитячий садок. Для цього необхідно подати заявку. Найкраще зробити це за три-шість місяців до того, як ваша дитина піде в дитячий садок. Це можна зробити онлайн або у відповідному районному відділенні, у відділенні денного перебування дітей. Існують різні програми на п'ять годин і на шість-дванадцять годин на день, п'ять годин безкоштовно. За шість і більше годин ви платите батьківську плату. Для цього ви повинні подати додаткові документи, наприклад, довідку про доходи, підтвердження вашого робочого часу та інформацію про ваш економічний стан. Ви отримаєте ваучер до дитячого садка поштою. Доки ви отримаєте ваучер на дитячий садок, може пройти до десяти тижнів. Ви повинні використати ваучер протягом двох місяців, інакше він закінчиться. Путівка в дитячий садок дійсна один рік, тож щороку потрібно вимагати нову ваучер на дитячий садок. Для цього необхідно повторно заповнити заявку на отримання ваучера. Найкраще подбати про це за три місяці до закінчення терміну дії старої талони. Якщо вам потрібна допомога щодо вашої програми або у вас є будь-які запитання, будь ласка, зв'яжіться з нами. Наші колеги з радістю вам допоможуть.